Вітаю, шановні! Days of Play вже тут. Акція зі знижками на консолі, аксесуари, ігри та підписку діятиме до 11 червня. Як завжди, всі ці знижки спочатку з'явились у моєму телеграмі. Ви знаєте, що робити. Давайте дивитись, що можна вигідно придбати, але спочатку поставте лайк і підпишіться, якщо не підписані. Почнемо зі знижок на техніку. Знижки діють у офіційних продавців. Тут якийсь магазин міг би купити рекламу, але не купив. PlayStation 5 Slim за 23 тисячі гривень. Так, я буду округляти там, де 999. Це оновлена версія консолі, вона легша і компактніша за фатку і має трохи більше пам'яті, але це не важливо, бо фатка вже не продається офіційно. Це ціна за версію з дисководом, без дисководу не набагато дешевше, тому краще таку. Чесно, дивлячись на таку ціну на знижках, я дуже радий, що придбав свою консоль раніше і дешевше. DualSense за 2700 гривень. Офіційний контролер для PlayStation 5 з усіма його чудовими функціями. Ціна за чорний і білий, за інші кольори ще сотку треба накинути. DualSense Edge за 9000 гривень. Професійний контролер з модульними стіками, задніми кнопками і кейсом. Дуже класний, але 9 штук за геймпад, дайте хоч другий звичайний куплю. Access контролер за 3000 гривень. Адаптивний контролер для тих, кому звичайні геймпади не підходять. Добре, що таке існує. PlayStation Portal. Вчора знижка ще була, а сьогодні вже нема. Чому так і чому немає знижок на PlayStation VR 2 або гарнітури, як в інших регіонах, я не знаю. Кому цікаво, на каналі є мої враження від цього девайсу. Далі довгоочікувані знижки на підписку. Одразу треба сказати, придбати підписку зі знижкою зможуть тільки ті, в кого вона закінчилась і не активна. В тих, в кого підписка ще активна, є можливість по знижці підняти рівень на залишок днів. І все. Саме тому я завжди вимикаю автопродовження підписки. Також накупити підписку по знижці на багато років вперед впрок не можна. Essential за 1039 гривень. Це базовий рівень із доступом до онлайну та щомісячними роздачами ігор, а ще з хмарним сховищем для ваших збережень і додатковими знижками на ігри. Нагадаю, для free-to-play онлайн ігор підписка не потрібна, а для платних онлайн ігор потрібна підписка, щоб працював онлайн. Тобто Apex Legends ви можете грати без підписки онлайн, але ось Helldivers 2 вам вже потрібна підписка, щоб грати онлайн. Рівень екстра за 1611 гривень. Включає базу Essential плюс каталог із сотнями ігор, який оновлюється. Вигідно для тих, хто тільки придбав консоль або ще не переграв сотні ігор. Deluxe за 1667 гривень. Включає обидва минулих рівні та ще додає класичні ігри та пробні версії новинок. Бонуси слабенькі, але ціна на знижці від екстра не відрізняється, тому чому б ні. Іноді там можуть бути VR-ігри, наприклад. Далі ігри. Почнемо з ігор, які мають українську локалізацію.
Це чудовий момент підтримати тайтли, які вже доступні рідною мовою. Alan Wake 2 Deluxe Edition за 792 гривні. Один із найсильніших психологічних трилерів останніх років. Дві сюжетні лінії: письменник, що бореться зі своїм кошмаром, і агентка, яка розслідує ритуальні вбивства. Постановка і атмосфера на рівні голівудського серіалу. У комплекті два сюжетні DLC, обидва по-різному прикольні. Cyberpunk 2077 повне видання за 1379 гривень. Разом і базова гра, і доповнення Phantom Liberty. Після численних апдейтів це вже зовсім інший досвід з крутим сюжетом, глибокими персонажами і розвиненою RPG-системою. Найкращий спосіб познайомитись з Night City. Гра дуже круто виглядає і відчувається. Astro Bot за 1700 гривень. Нова пригода наймилішого бота PlayStation. Стрибки, польоти, міні-боси, купа креативу і великодок. Ідеальний платформер для всієї родини. Простий, яскравий і неймовірно приємний, хоча в ньому є дуже важкі частини для тих, хто бажає челенджу. A Plague Tale Requiem за 719 гривень. Продовження історії Аміції та Гюго, темні часи, чума, сотні пацюків і тяжкі моральні вибори. Видовищна гра з дуже сильною драматургією та чудовим саундтреком. Metro Exodus Gold Edition за 239 гривень. Основна гра і обидва DLC. Єдина гра в добірці з повною локалізацією, тобто не тільки текст, але й звук. Subnautica та Subnautica Below Zero, кожна по 474 гривні. Обидві гри про виживання у глибинах чужої планети, збір ресурсів, крафт, дослідження і багато занурень у таємниці океану. Це то спокійний, то максимально тривожний, але захоплюючий досвід. Darkest Dungeon 2 за 870 гривень. Покрокове RPG з постійним стресом, моральними випробуваннями і ризиком усе втратити. Цього разу подорож у екіпажі через спустошений світ. Ідеальна гра, щоб зійти з розуму. Nine Sols за 664 гривні. 2D екшен у світі, натхненному тайванською міфологією і кібертехнологіями. Дуже стильна гра з бойовою системою у дусі Sekiro. Усе будується на парируваннях, таймінгах і візуальній красі. Kingdom Come Deliverance 2 за 1600 гривень. Найочікуваніше історичне RPG, брутальні бої, реалістичний світ Чехії 14 століття, політичні інтриги і дуже докладна симуляція життя того часу. Якщо хочете щось реалістичне замість магії, ідеальний варіант, гумор, стиль, сюжет – все на місці. Далі ще список ігор без локалізації, але також цікавих. Та спочатку хочу подякувати тим, хто вже підтримує канал, спонсорам на YouTube і тим, хто закидає на банку. Дякую. А ви також долучайтесь, якщо хочете, щоб канал і далі існував. It Takes Two за 489 гривень. Один із найкращих кооперативів в історії. Грається лише вдвох. Це про стосунки, пригоди і взаємодію. Смішно, глибоко і креативно. Якщо ще не грали з близькою людиною, дуже рекомендую. Sid Meier's Civilization 6 за 189 гривень.
Класика покрокових стратегій. Розвивайте свою цивілізацію від печер до космосу, балансуйте економіку, армію і культуру. Mortal Kombat 1 за 494 гривні. Кров, Fatality, знайомі герої, найсвіжіша частина легендарної серії. Як завжди, видовищність і жорстокість боїв плюс сюжетка. Hades за 319 гривень. Рогалик про втечу з пекла. Висока динаміка, класна бойова система, харизматичні боги і чудова музика. Один з найкращих інді за останнє десятиліття. Batman Arkham Collection за 179 гривень. Три культові екшени про темного лицаря в одному наборі. Атмосфера, бойова система і сюжет досі на рівні. Це топ супергеройські ігри свого часу. Mafia Trilogy за 359 гривень. Повна кримінальна трилогія з оновленою першою частиною. Атмосфера Америки тих років передана майстерно. Чудова нагода пройти перед виходом нової частини, де вже на цей раз навіть буде локалізація. No Man's Sky за 600 гривень. Космічне виживання, де ти сам собі сценарист. Генерується все: планети, істоти, пригоди, гру постійно оновлюють, і зараз вона перетворилась на цілий всесвіт з мультиплеєром, сюжетами і базами. Нескінченна гра, яку ніколи повністю не дослідити. BioShock The Collection за 300 гривень. Три культові шутери, дві частини у підводному Rapture і одна у небесній Columbia. Це історії, які залишають слід. Варто пройти хоча б раз заради атмосфери, музики і теми. Horizon Forbidden West – повне видання за 1419 гривень. Продовження пригод Елой у відкритому світі майбутнього. Рободинозаври, дослідження, офігенні бої, DLC у комплекті, що ще треба, красива і масштабна гра, яку я обожнюю. На каналі є круте відео про лор гри. Deathloop за 400 гривень, шутер із часовою петлею і кілерами. Ви або вбиваєте всіх за один цикл, або починаєте спочатку. Цікава структура, яскравий арт-дизайн і хитра побудова рівнів. The Forest за 164 гривні. Виживання на острові після авіакатастрофи. Збираєте ресурси, будуєте притулок і боретесь із мутантами. Атмосферно і моторошно, особливо в коопі. Sea of Thieves за 515 гривень. Піратська пригода для компанії. Корабель, гармати, скарби, абордажі, пригода. Весело, якщо граєте вдвох або більше. Є навіть якийсь сюжет. Bionic Bay за 486 гривень. Свіжа інді-пригода із фізичними головоломками, дуже атмосферна і оригінальна для любителів цікавих інді. Stray за 569 гривень. Гра, де ви кіт у кіберпанковому місті. Це пригодницька історія про дослідження, дружбу і повернення додому. Коротка, але зворушлива і візуально приголомшлива. На каналі є мій старий огляд.
Indiana Jones and the Great Circle за 1759 гривень. Новенька гра про легендарного археолога, погоні, пастки, старовинні артефакти, трошки гумору, усе як треба. Одна з головних пригод року, яка насправді не дуже добре продається, тому згодом знижки можуть і вирости. Forza Horizon 5 за 959 гривень. Топова гоночна аркада в Мексиці. Безтурботне катання, гонки, випробування і десятки крутих авто. Гарна ціна за гарну гру, яка тільки нещодавно була портована на PlayStation 5. Tekken 8 за 900 гривень. Свіжа частина мого улюбленого культового файтингу. Красива, динамічна, з безліччю персонажів, але ще купку треба докупити окремо, як і в Mortal Kombat. І добротною кампанією. Добре підійде як для новачків, так і для ветеранів серії. Pacific Drive за 474 гривні. Гра, де герой не ви, а машина. Їздите через зону з аномаліями, покращуєте авто, шукаєте ресурси, уникаєте пасток. Атмосфера щось між Stalker і Death Stranding. На каналі є відео з моїми враженнями. До речі, 6 червня десь о 23:45 повинна початись презентація Summer Game Fest. Я нічого не обіцяю, але може бути цікаво, тому приходьте на стрім тут на Ютубі, будемо разом дивитися, коментувати і спілкуватися. А з вами був LuckySun, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.